Шумить ласкаве італійське море, і пестить берег лагідна вода, а далі чудернацькі сиві гори, внизу крива травичка молода. Усе навколо дихає красою, тепленький вітер, сині небеса, шепочуться дерева між собою, в душі надія, віра воскреса. Та раптом цю ідилію природи дитячий плач на шмаття розрива. Мале дівча не мріє про пригоди. Поїхати б до рідного села, сидить на лавці, як сумна пташина, великі очі повні туги й сліз, малюночок в руках трима дитина. Де ясне небо, море, гори і ліс. Розпачливо питають перехожі, що за малюнок, де така земля? Чому ти плачеш? Адже дуже схожі картини світу. Хто ти, звідкиля? Малі долоньки розтирають сльози, та впевнено у відповідь звучить. Це Україна, там найкращі грози, моя домівка щастя кожну мить. Я хочу повернутися додому, обняти таточка, в садочку погуляти, скупатись в річці, чути пісню грому, помилуватися, як сонечко йде спати. Я Бога прошу, щоб ніде й нікому війни не знати, не тікати від біди. Додому хочу, хочу я додому, благаю в Україну мир прийти. Дорослі заспокоюють дитину, бажають, щоб ці мрії всі збулись. Світ знає Україну вільну і сильну, хай процвітає в мирі, як колись.